Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо пісну страву на святвечір з квасолею та грибами. Для початку нам потрібно відварити квасолю до готовності. Для цього ми її попередньо замочуємо у прохолодній воді на 8 годин. Далі воду зливаємо, перекладаємо квасолю у каструлю, заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 30 хвилин. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо нарізані шматочками гриби. Помішуючи, смажимо їх до золотистого кольору. Далі додаємо нарізану півкільцями цибулю. Все разом помішуючи, смажимо до прозорості цибулі. До просмажених грибів з цибулею додаємо нарізаний шматочками чорнослив та часник. Спеції до смаку – це сіль, паприка та суміш перців. Також додаємо томатний сік. Перемішуємо і даємо все разом протушкуватись 10 хвилин. Коли квасоля відварилась, ми її промиваємо під проточною водою. Далі до неї додаємо протушковану цибулю з грибами в томаті. Доливаємо трішки кип'яченої води, ставимо на вогонь і протушковуємо все разом 10 хвилин. Коли все разом протушкувалося, в кінці додаємо нарізану зелень, перемішуємо, вимикаємо вогонь, страва готова, можна її подавати до столу. Спробуйте обов'язково приготувати цю дуже смачну пісну страву з квасолею та грибами до вашого столу. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.